Вітаю! Розв'яжемо задачу дванадцять дванадцять четвертого рівня складності із параграфа дванадцять подібні трикутники. Якщо це математика, це номер двадцять чотири дванадцять. Що ж нам дано? Давайте припустимо, що нам дано два таких трикутники, і вони подібні, так як записано периметри. Периметри подібних е, трикутників відносяться як два до трьох. Сума їхніх найбільших сторін А С і А один С один дорівнює двадцять сантиметрів. І треба знайти сторони кожного з трикутників, якщо сторони маленького трикутника відносяться як два к трьом і до чотирьох. Що ж, нам треба знайти сторони і великого, і маленького трикутника. Ми знаємо, що нам дан периметри подібних трикутників, відношення їх. Тоді ми запишемо, що відношення периметрів дорівнює відношенню їх відповідних сторін. Так як у нас є А С і А один С один, ми можемо їх записати, що у маленького це А С сторона, у великого трикутника А один С один. І це буде теж два к трьом. Тоді давайте, а у нас є від, ще відношення цих же сторін. Дивіться, А Б до Б С і до А С, як два до трьох до... Тоді нехай коефіцієнт, так як трикутники подібні, нехай коефіцієнт подібності буде складати х. Так і пишемо, нехай х коефіцієнт подібності. Тоді сторона А Б буде дорівнювати два ікс, сторона Б С буде дорівнювати три ікс, а сторона А С буде дорівнювати чотири ікс. Отже, давайте тепер повернемось до першої, до першого відношення, коли ми записали А С відноситься до А один С один як два к трьом. Запишемо вмісто А С, поставимо чотири ікс, чотири ікс. Ось тут невідома сторона А один С один, і це буде дорівнювати два к трьом. Скористаємось властивостю добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів або правила метелика, яке ми використовували ще в шостому, шостому класі. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Давайте це і запишемо, для того, щоб легше було розв'язувати. І так, два А один С один буде дорівнювати чотири ікс помножити на три. Тоді скорочуємо, ділимо і праву і ліву частину на два, щоб звільнитись від цієї двійки. Тоді буде А один С один буде дорівнювати чотири ділимо на два, це буде два, два помножити на три, це буде шість ікс. Отже, ми з вами знайшли, що А один С один буде дорівнювати ікс, тобто двічі більше, так, ніж А один, С один. Так воно у нас і є. Давайте повернемось до умови і подивимось ось сума найбільших сторін дорівнює двадцять сантиметрів. Давайте це перепишемо, що А С додати А один, С один дорівнює двадцять. Тепер підставимо вмісто А С значення возьмемо чотири ікс, чотири ікс, а А один, С один ми тільки що знайшли, це шість ікс. І все це буде у сумі давати двадцять. десять ікс дорівнює двадцять. Тоді х буде дорівнювати двадцять ділимо на десять, це буде два. Отже, коефіцієнт подібності дорівнює два. Тоді ми можемо знайти повністю всі сторони. Якщо х, давайте запишемо А Б, А Б дорівнює два ікс, і це буде дорівнювати два помножити на два, це чотири сантиметра. Тепер Б С. Б С це три ікс. три ікс. І тепер два множимо на три, ми отримаємо шість сантиметрів. І наступна велика сторона А С чотири ікс. два множимо на чотири, це дорівнює вісім сантиметрів. Сторони великого трикутника ми знайшли. Давайте запишемо, це трикутник А, вірні, сторони маленького трикутника, А Б С ми знайшли. Тепер будемо знаходити великий трикутник. І так, А один, Б один. Ми знайшли, що це у нас шість ікс. А один, так, вибачаюсь, А один, С один. Виправляємо. А один, С один дорівнює шість ікс, дорівнює шість ікс, і тоді ми можемо знайти, це буде дорівнювати шість помножити на два, ми отримаємо дванадцять сантиметрів. Перевіримо, якщо А один, С один дванадцять і вісім у сумі дають нам двадцять. Все вірно, ми на, на правильному шляху. А тепер давайте запишемо відношення сторін. А Б, А один, вірні, А Б відноситься до А один, Б один як два к трьом. Тепер знайдемо А один, Б один. Звідсіля ми можемо знайти А один, Б один. Це буде дорівнювати, ми будемо ділити на два, і А Б множимо на три за властивістю пропорції. Тоді А Б А Б множимо на три і ділимо все на два. Давайте підставимо. А Б ми знайшли чотири. чотири множимо на три і ділимо на два. дванадцять розділити на два – це буде шість сантиметрів. А один, Б один перевіряємо. Тут чотири, тут шість. Все правильно, більший трикутник. Тепер треба ще у нас невідомо Б С. Тоді записуємо Б С відноситься до Б один, С один як два к трьом. Знову Б один, С один звідсіля знаходимо за властивості пропорції. Це буде дорівнювати Б С множимо на три, Б С множимо на три і ділимо на два. В такому випадку у нас буде Б С, дивимося, шість ми знайшли тільки що, множимо на три і ділимо на два. вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять сантиметрів. Що ж, тепер давайте перевіримо периметри. Тут периметр вісімнадцять, а тут у нас периметр двадцять вісім, тридцять сім, да? тридцять сім. От нам треба, щоб було відношення два к трьом. Перевірте, будь ласка, так, це сторони трикутника А один, Б один, С один. Задачу високого рівня ми розв'язали. Знайшли сторони двох трикутників. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. Дякую за увагу.